Всім привіт! Сьогодні на замовлення підготували ось такий велосипед. Це модель Ардіс Лідо. Встановили мотор на 500 Вт від фірми Emxos. Батареєчка 10 Ах, 48 вольт. Наша фірмова Cubic-Bike. Контролер встановили на 18 Ах. Ручку газу встановили половинчатого типу з анатомічними такими грипсами. Такий двигунчик, вольтметр. Їде дуже файно. І також встановили пас асистент. Людина замовила, хоче їздити на пас асистенті. Так що звертайтесь. Такі моделі ще є в оранжевому кольорі, червоному. Так що всім гарного дня. Чекаємо на замовлення. До побачення.